Придбав собі додаткову акумуляторну батарею до електроінструменту Bosch. Ось така оригінальна в Україні наразі коштує приблизно 4400 гривень. А ось ця мені з AliExpress коштувала 1050 гривень, доставка зайняла приблизно 2 місяці. Візуально акумуляторні батареї відрізняються один від одного. Тут у нас також є кнопочка і індикатор рівня заряду, нема логотипу фірми Bosch. Давайте будемо більш детально їх порівнювати. Перш за все, давайте порівняємо вагу. Оригінальна важить 606 грам, а з AliExpress 539 грам. І найголовніше, чи підходить воно до нашого електроінструмента Bosch. Так, з перфоратором працює, знімається, все добре. Тепер візьмемо болгарку. Також без проблем підходить. Перевіримо, заряджається через оригінальну зарядну станцію Bosch. Через невелику маніпуляцію заряджається. Перевіримо з оригінальною акумуляторною батареєю. Те ж саме, мабуть, щось зі станцією. Ось так тепер працює. По напрузі акумуляторної батареї 20 вольт. Оригінальна, мабуть, більше заряджена 2076 вольт. Давайте глянемо, що всередині. Всередині ось так це все діло виглядає. Спробую розібрати ще більше. Наче акумуляторні батареї не пусті. Далі потрібно лише розпаювати, щоб подивитися, які елементи там встановлені. Посилання, де я замовляв ці акумуляторні батареї на AliExpress, будуть, як завжди, в описі та в закріпленому коментарі. Друзі, дякую, що додивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал. Всім пока!